Черговий депутат, підозрюваний в корупції, втік за кордон. Хто і як йому дозволив це зробити? Чому вузька стежка для тих, кому світить в'язниця, стає широким автобаном? По інший бік країни вже відлагоджений маршрут для топ-злочинців чи просто гроші і нічого особистого? То, може, корупцію слід шукати ширше і глибше, і не лише у парламенті? Та чи можна насправді цей шквал утікантів зупинити? Я Дарина Трунова, і сьогодні цю тему і розберемо. Хто на цей раз, запитаєте ви, і хто наступний? Цього разу мова про обранця зі «Слуги народу» Андрія Одарченка. Його підозрюють у передачі хабара у, увага, п'ятдесят тисяч доларів за ухвалення потрібного йому рішення Державним агентством відновлення.
Оці руки нічого не крали.
Нардеп мав би носити електронний браслет і здати закордонні паспорти, але навіть не прийшов до зали суду.
Бумажка моя, а оце пакет не мій. Оце чиє? М, Це не моє.
Ну і зрештою з'ясувалось, депутат втік за кордон. І вже на судовому засіданні йому оголошують міжнародний розшук. Але ключове те, хто ж таки дозволив Одарченку перетнути кордон до рішення суду. Хто дав це зелене світло? І головне, те, що обурює, що це вже стежка таки протоптана, і він далеко не перший підозрюваний у корупції можновладець, який зміг отак вільно взяти і поїхати за межі України. Щойно над ним нависла загроза арешту. Почнемо з самого початку. Засідання Вищого антикорупційного суду щодо справи нардепа зі «Слуги народу» Андрія Одарченка.
Все. Собі. Тюрма.
Але головного фігуранта на засіданні нема. Адвокати розводять руками, мовляв, не бачили його декілька днів, але найбільше мені сподобалась ось ця реакція судді. Мабуть, така сама зараз у кожного, хто почув новину про ймовірну втечу чергового депутата. Прокурори за законом жанру обурені, хоча, напевно, такий сценарій можна було б передбачити. Сім'я депутата живе на Закарпатті, тому можна було б перевірити, чи нема його там. Кілька днів тому депутата мали допитати, він не прийшов, тоді детективи НАБУ мали доставити його примусом, але його вже і слід застиг.
Було постановлено ухвалу про здійснення його приводу, однак детективам Національного антикорупційного бюро виконати її не вдалося з наведених вами причин, вже оголошених, оскільки за місцем його проживання проживає наразі його водій, який повідомив, що Одарченко з ним з сімнадцятого вересня не виходить на зв'язок і місце перебування його невідомо. Водночас ми вважаємо, що є підстави вважати, що він міг перетнути державний кордон поза межами пунктів пропуску через державний кордон.
Але, знаєте, цікаво, як саме вдалося підозрюваному у корупції депутату втекти за кордон. В мене є, звісно, одна версія. Ну там, пішов променад поблизу кордону, повітря в голову затьмарило, ну і загубився. Звісно, це лише версія, бо офіційно пан Одарченко кордон не перетинав. Це офіційна інформація від прикордонників. Тоді як? Розчинився у повітрі? Пишіть про це у коментарях. А як могло бути найімовірніше, розповім далі. Ну а поки час нагадати, в чому ж таки підозрюють депутата. Рік тому Одарченко намагався підкупити тодішнього голову держвідновлення Мустафу Найєма. Хабар чималий – п'ятдесят тисяч доларів. В обмін на це хотів, аби фонд відновлення виділив кошти на ремонт будівель університету, де Одарченко є, звісно, ректором. Викрили депутата ще в листопаді минулого року. Тоді Вищий антикорупційний суд узяв його під варту з альтернативою застави у п'ятнадцять мільйонів гривень. Всі, звичайно, очікували цього – кайданки, камера.
Десять год тюрми.
Ну, але ні, заставу, звісно, таки внесли. Суд зобов'язав фігуранта здати свої закордонні паспорти та носити електронний браслет. Але от попри це правоохоронці за десять, так, вам не почулося, за десять місяців так і не спромоглися вдягнути на обранця той браслет. І звідси перше питання. А що, так можна було? І чому все-таки не спромоглися? Які обставини непереборної сили завадили? І чи є в тому логічне пояснення? Це я до правоохоронців звертаюсь, бо вони коментар мені таки і не дали.
Я хочу цей келих підняти за вас.
І от друге питання. Як же депутату, власне, вдалося виїхати? Поки у прикордонників жодних версій, вони мовчать, на це питання відповідає лише сама прокурорка САП, яка веде справу Одарченка.
Він висловлювався в спілкуванні з Найємом з приводу того, що в нього налагоджені тісні зв'язки на різних рівнях, зокрема і з тодішнім головою обласної військової адміністрації Закарпатської. Він неодноразово посилався на те, що він вирішує всі питання на митниці, незалежно від того, чи це митниця центральна, чи це митниця місцева.
Тобто, виходить, завдяки своїм зв'язкам Одарченко, ймовірно, і перетнув кордон. У Державній прикордонній службі нам поки цю інформацію не коментували, отож нині Одарченко у міжнародному розшуку. Як ви думаєте, чи упіймають, чи вишлють, ну хоч, можливо, бандеролю в Україну, аби таки поніс покарання? Напишіть, що ви думаєте, а я далі розповім, чому депутати втікають і хто їм влаштовує ці зелені коридори. Залишайтеся.
Історія із нардепами-втікачами не нова.
Це ж було вже.
Пам'ятаєте, три тижні тому так само оголосили в міжнародний розшук депутата від тієї ж «Слуги народу» Артема Дмитрука. Втік. І якраз до того, як прокурори мали оголосити йому підозру, бо він напав на правоохоронця та військового. Але, мабуть, депутат не міг не знати про те, що йому за це може бути, тому встиг вчасно зібрати речі і перебратися у Молдову, а вже звідти гайнути до Італії. Молдовські правоохоронці знизували плечима, мовляв, не мали паперів для затримання. В розшук нардепа оголосили лише згодом. Тоді, пам'ятаєте, був шалений скандал. Усі ЗМІ обговорювали цю ганебну втечу.
Боже, яке кончене!
І от тоді, пам'ятаєте, дійшло навіть до того, що відреагував сам президент України. Зеленський скликав нараду правоохоронців, після якої зробив гучну заяву, що у найближчі два тижні ними має бути розроблений план дій щодо вирішення питань колаборантів та незаконного перетину кордону.
Щодо фактів незаконного перетину доповідали Клименко, Малюк, Сухачов. Щодо антикорупційної програми та стану всіх заходів доповідали керівники НАЗК, НАБУ і САП. За два тижні повинні напрацювати, представити чіткий план вирішення проблемних питань. Всі вони абсолютно зрозумілі. Потрібні дії.
Це, нагадаю, було двадцять шостого серпня, тобто пройшло більше трьох тижнів. Але де ж, власне, той план? Цікаво, чи будуть цього разу скликати нараду, чи просто, можливо, ми неправильно зрозуміли ці слова?
Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь. Давайте по новой, поехали.
Або правоохоронці просто не встигають за два тижні ухвалити відповідні рішення. Що ви думаєте, хто саботує роботу? Бо придивіться уважно на фото. Зеленський звертається в бік діючого міністра внутрішніх справ пана Клименка. Того самого міністра, чиє відомство мало надіти електронний браслет на пана Одарченка. Звісно, є питання і до прикордонників, якщо вони таки його випустили за кордон. І ви ж пам'ятаєте слова прокурорки: у Одарченка начебто були зв'язки із закарпатським головою ОВА, ну, тодішнім принаймні. Цікаво, кого цього разу треба викликати на килим, аби ці ситуації перестали повторюватися? Чи якщо гроші є, то і рішення знайдеться?
Досить дурити українців, скотиняки!
Напишіть ви, можливо, до ваших порад таки прислухаються, можливо, якісь крісла мають поміняти господарів. Чи думаєте, це не змінить ситуацію? Тоді що може змінити? Давайте про це подискутуємо. З вами була Дарина Трунова. Дякую, що дивилися. Побачимось зовсім скоро.